Я звичайна учениця 9 Б класу. Мене звати Марія.
Добрий день, мене звати Куликова Анастасія, я звичайна учениця 7 В класу.
Всім привіт! Мене звати Кантіпа Варвара, я учасник команди The Stars Lab.
Доброго вечора, ми з України. Я Тетяна Розкокоха із команди Stars Lab.
Кожен з нас – це надія, життя та спільна мрія. В таких сурових умовах реальності ми змогли відтворити частку майбутнього, до якого ми так струнко йдемо. Всіх вітаю на підсумки роботи The Stars Lab у 23-24 навчальному році, а саме на Wrap-Up роздуми про складності майбутнього. Спочатку поговоримо про засновників та менеджерів нашого проєкту. Перший менеджер – це Дзівка Єгор, тобто це я. Я засновник проєкту, проджект-менеджер та графічний дизайнер у цьому проєкті. Другий наш засновник – це Філоненко Наталія. Вона була співзасновницею та наразі являється журналістом у Вільногірськ in.ua. І третій наш менеджер – це Розкокоха Тетяна, вона наш проджект-менеджер, вона учасниця продукт-команди та вчитель української філології. При створенні проєкту ми орієнтувалися на шкільну систему центрів. А саме це був центр культури, дозвілля, спорту, милосердя, прес та інші центри. Ми розуміємо, що наразі воєнний час і в таких умовах, на жаль, всі центри не можуть повністю функціонувати. Тому ми переробили концепцію центрів, зробили їх більш актуальними та сучасними. Мало хто знає, але в минулому році я створював локальний проєкт «Зорі». Він діяв лише в межах мого класу. В цьому році я зробив ребрендинг нашого минулого проєкту і вирішив популяризувати його вже на нашу школу, а не тільки на наш клас.
Ми теж розробляли проекти, і деякі з них можуть дублюватися в цьому році, але вже в новому форматі. Першим нашим проектом був РНКД-бот, який розшифровується як розклад на кожен день. Цей бот кожного ранку автоматично надсилав тематично оформлений розклад всім учням нашого класу. Цей бот набагато облегшив та автоматизував процес надсилання розкладу учням, але в цьому році, на жаль, цей проект вже не подовжувався. Другим нашим проектом була актуальна повсякденність. Це був канал з психологічними порадами та цікавинками для учнів нашого класу. Цей канал був створений для того, щоб допомагати та підтримувати психологічне здоров'я. І фінальним нашим проектом було новорічне свято 2022-2023. В цьому святі учні могли отримати купони від домашнього завдання, персональну відеолистівку з привітанням і онлайн новорічний бокс. В минулому році функціонував новорічний магазин з купонами, і ви знаєте, в цьому році ми теж на новорічному квесті створювали новорічний магазин, але в цьому році він працював більш автоматично і був створений вже більш по сучасним технологіям. Також в минулому році ми надавали онлайн новорічний бокс, в якому були рекомендації фільмів, рецептів та занять до новорічних свят. Основною метою нашого проєкту було показати учням, що система може бути сучасною. Платформи та навчання новим технологіям – це не щось поза школою, а це те, що потрібно та можна вивчати прямо зараз для кращої якості роботи та життя. На старті проєкту ми спробували дуже багато різних концепцій. Це можна побачити по історії створення наших банерів. Кожен з банерів відображає певну концепцію, яку ми перевіряли на працездатність. Також на початку ми створювали відеоматеріали, це були промо-відео та презентації. І зараз ви бачите нашу фінальну презентацію, яка стане фінальним відео на нашому каналі. Далі трішки інформації, про яку ви, напевно, не знаєте, але це буде цікаво почути. Перед тим, як сказати вам інформацію, маю сказати, що маскот – це персонаж, який є символом чогось. В нашому випадку це символ нашої організації. Наприклад, можу сказати вам, що маскотом Монобанку є білий кіт. Ще на початку року я почав пошуки художниці, яка змогла б реалізувати маскот нашої організації. І ми знайшли цю художницю. Велике дякую їй за створення. На екрані ви бачите різні концепції, ми пробували різні стилі, палітри та взагалі різну зовнішність нашого персонажа, щоб обрати фінальний варіант, який буде вже на стікерпак. Тепер ви бачите фінальну версію нашого маскоту, який використовувався в стікерпаках та інших матеріалах. Велике дякую нашій художниці за допомогу та дякую всім брендам, які співпрацювали з нами для створення стікерпаків.
Підсумки наборів в нашу команду. Перший набір був з 7 по 19 листопада. Це був набір лише для учнів і до нас вступило 9 учасників. Другий набір був вже для вчителів з 22 по 26 листопада і до нас приєдналося 3 вчителі. І третій набір був для учнів та для вчителів, який йшов з 15 по 31 січня, і до нас приєдналося 3 учасники. Загалом за цей рік ми змогли зібрати команду з 15 учасників. Якщо вам цікаво, ви можете зупинити відео та дізнатися, хто конкретно був у нашій команді. Можливо, тут є хтось з ваших знайомих. В цьому році в нас було розроблено всього 3 основних проекти. Це адвент-календар, новорічний квест та подія «Крок до зірок», яку ми організовували спільно з нашим ліцеєм. Першим нашим проектом був адвент-календар. Ми створили новорічний календар, в якому кожного дня з'являлися поради та завдання для учнів від учасників нашої команди. Завдяки технологіям QR-кодів ми змогли створити надруковану версію, яка займала своє місце у нашій школі. Другим нашим івентом був новорічний квест. Ми створили новорічний квест для учнів та вчителів, в якому учні могли виконати прості завдання та відпочити перед новорічними святами. Зіркою події стала розроблена командою система купонів для звільнення від домашньої роботи. І фінальною нашою майже наймасштабнішою подією стала «Крок до зірок». Ми спільно з ліцеєм організували захід, де спільно з партнерами нашої організації нагородили успішних учнів та їх вчителів. Також були заходи, які, на жаль, не вдалося реалізувати через деякі обмежені можливості нашої організації. Наприклад, планувалося проведення воркшопу нейромережі у освіті, в якому вчителі дізналися б, як саме використовувати нейромережі та що це взагалі таке. На екрані ви бачите план нашого воркшопу. Якщо вам цікаво, які матеріали ми розробляли, можете зупинити відео та перечитати. Основні складнощі, з якими стикався наш проєкт. Першою нашою проблемою була відсутність фінансування. Всі ми з вами розуміємо, що без фінансування, виключно на благодійних умовах, дуже складно організовувати подарунки, івенти і так далі. Другою нашою проблемою стала висока навантаженість учнів та вчителів. Всі ми з вами розуміємо, що перевірка домашнього завдання, виконання домашнього завдання і дуже багато тестів, контрольних і так далі – це все надає велике навантаження і на вчителів, і на учнів, що обмежує їх вільний час, який вони могли б приділяти нашому проєкту. Третя наша причина – це воєнний стан. Всі ми розуміємо, що це велике ускладнення нашої роботи, але не дивлячись на це, ми все ж змогли реалізувати наш проєкт. Четверта причина – це низька активність учнів у шкільному житті до нашого проєкту. Тому нам доводилося майже заставляти учнів працювати. І, звичайно, це проблема з тим, що до нашого проєкту учні ніяким чином не приймали активну участь у шкільному житті.
І п'ята причина – ми не отримали великої підтримки від адміністрації нашого ліцею. Наш проєкт з самого початку функціонував майже самостійно і потім взагалі відокремився від ліцею з певних причин. Тепер розповім вам трішки про партнерів, які допомагали нам у організації подій та надавали подарунки для наших учасників. І першим нашим партнером стала платформа Creative Practice від Cases. Найкращі учасники нашої команди змогли отримати доступ до Creative Practice на 6 місяців. Також ми співпрацювали з компанією Printo, яка надрукувала подарункові блокноти для наших учасників. Також ми співпрацювали з Mark Hub, які друкували подарункові стікерпаки для наших учасників. Співпрацювали ми із S-Cast. Вони виготовляли металеві піни зірки досягнень, які отримали найкращі з найкращих за цей навчальний рік. EnglishDom надали доступ на 3 безкоштовних місяці доступу до платформи для учасників нашої фінальної події. Спонсорами «Крок до зірок» стали Gemini, вони надали каву для вчителів та чай для наших учнів. Джеліні надали нам бокси з мармеладом для учнів-учасників «Крок до зірок». Chocomade Box надавали нам бокси для вчителів-учасників нашої команди на фінальну зустріч. І Fresh Black надавали каву для вчителів-учасників нашої команди. Звичайно, ми не залишили наших учасників без нагород, тому кожен з учасників отримав ексклюзивну подяку учасника команди нашої організації. Ми віримо, що наші учасники – це головна частина нашої організації, і щоб висловити нашу вдячність, ми зробили подяки. І найкращі з наших учасників, які вже стали проджект-менеджерами або були засновниками, отримали зірку досягнень. Це ексклюзивний пін у формі зірки, і він символізує прагнення до високого і недосяжного і нагадує, що кожен може змінити світ, якщо вірить у себе та працює наполегливо. Ось на екрані ви бачите, як виглядали ці металеві піни. Велике дякую нашим найкращим учасникам і взагалі нашим учасникам, і всім, хто приєднався до роботи в нашому проєкті. Проєкт The Stars Lab, який діяв протягом 2023-2024 навчального року, став важливим етапом в розвитку четвертого ліцею і в розвитку кожного з тих, хто доторкнувся до нашого проєкту. Він був спрямований на створення нових інноваційних проєктів за активної участі як вчителів, так і учнів. Незважаючи на численні виклики, з якими ми зіткнулися, проєкт досяг значних успіхів завдяки підтримці багатьох брендів та невтомній праці нашої команди.
Ми щиро вдячні кожному учаснику проєкту, учням, вчителям, партнерам та всім, хто долучився до створення майбутнього разом з нами. Сподіваємось, що наш досвід та досягнення стануть фундаментом для нових, не менш цікавих та успішних проєктів у майбутньому. Велике дякую вам за перегляд цього відео. В коментарях ви можете написати, що ви думаєте про наш проєкт і сподобався вам чи не сподобався він в цьому навчальному році.